S C P нуль нуль два. Жива кімната. Клас об'єкта Евклід. S C P нуль нуль два нагадує м'ясисту пухлину об'ємом приблизно шістдесят кубічних метрів. На одній зі сторін знаходиться залізний люк, що веде всередину об'єкта, який являє собою стандартну дешеву кімнату невеликих розмірів. На одній зі стін знаходиться вікно, яке не можна побачити ззовні. В кімнаті є меблі, які, як можна з'ясувати після найближчого розгляду, зроблені з кісток, волосся та інших біологічних речовин, що виробляє людське тіло. Всі дослідження показали, що зразки Д Н К із проб, взятих з окремих речей, не збігаються або фрагментовані. Особливі умови здержування. S C P нуль нуль два повинен бути постійно приєднаним до відповідної електромережі, щоб залишатися в стані, який, судячи з усього, є режимом підзарядки. У разі знеструмлення електромережі, аварійний бар'єр між об'єктом і комплексом повинен бути закритий, а персонал негайно евакуйовано. Як тільки подача енергії в зоні буде відновлена, усю область слід бомбардувати чергою рентгенівських та ультрафіолетових променів, поки S C P нуль нуль два знову не буде підключений до електромережі і не увійде у режим підзарядки. У зоні зберігання слід постійно підтримувати негативний тиск повітря. В межах двадцяти метрів від S C P нуль нуль два або місця його зберігання необхідна присутність команди з двох чоловік. Вони повинні підтримувати постійний фізичний контакт один з одним, щоб упевнюватись в існуванні іншої людини, оскільки сприйняття під впливом об'єкта може притуплятися, спотворюватися або зазнавати інших змін. До S C P нуль нуль два не допускаються співробітники з рівнем допуску нижче третього. Дана вимога може бути проігнорована при наявності письмового дозволу від двох співробітників з четвертим рівнем допуску, що знаходяться поза зоною. Під час контакту з об'єктом командний склад з таким дозволом повинен супроводжуватися як мінімум п'ятьма співробітниками Служби безпеки третього рівня. На час контакту в співробітників охорони відкликаються всі допуски та звання. Після контакту командний склад повинен бути відвезений на відстань щонайменше п'яти кілометрів від S C P нуль нуль два і поміщений в карантин на сімдесят дві години, а також підданий психологічному обстеженню. Якщо стан співробітників буде визнано задовільним, звання та допуски можуть бути повернуті їм після закінчення часу карантину. На сьогодні S C P нуль нуль два є причиною зникнення семи співробітників. Також за час на перебування на утриманні він обстав себе двома лампами, килимком, телевізором, радіо, кріслом-мішком, трьома книгами на невідомих мовах, чотирма дитячими іграшками та маленькою рослиною у горщику.
Тести із різними піддослідними тваринами, у тому числі й вищими приматами, провалилися через повну відсутність реакції S C P нуль нуль два на них. На трупи об'єкт також не реагує. Який би процес не використовував S C P нуль нуль два для перетворення органічного матеріалу в меблі, активується він тільки присутністю живої людини. Відомості про виявлення об'єкта наведені у звіті Мюльхаузена. Об'єкт був знайдений в маленькому кратері в північній Португалії, куди він упав з орбіти Землі. Від удару об поверхню товста кам'яна оболонка об'єкта тріснула і показала її м'ясистий вміст. Місцевий фермер, який опинився на місці падіння об'єкта, повідомив про свою знахідку старості села. Об'єкт привернув увагу фонду, коли агент з четвертим рівнем допуску, приписаний до даної області, помітив невеличку радіоактивну аномалію, вироблену об'єктом. Наразі це вся доступна інформація із архівів фонду щодо S C P нуль нуль два Жива кімната.